Добрий вечір тобі, пане Господарю, господарю. радуйся, ой, радуйся, ой, земле, земле, Син Божий, народився, Застеляйте, столи, та, та все килимами кили. радуйся, ой, ой радуйся, ой, земле, земле, Син Божий, народився. Дай кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, бо прийдуть до тебе, три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий. Народився, а той перший празник, Рождество зла Христове радуйся, порадуйся, земле, син Божий, народився, а той другий празник Святого Василя, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народився, а той третій празник святеба, нахрестя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, ой, радуйся, земле, син Божий. Народився.